Добрий день, мене звати Бойко Оксана Валентинівна. Я читаю мистецтвознавство в приватному закладу вищої освіти Арт Академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. Я мистецтвознавець, замдиректора галереї «Глобус». І сьогодні я хочу розповісти вам, що ж таке мистецтвознавство. Від мрії до професії. Мистецтвознавство – це легко і дуже цікаво. Я приготувала презентацію, вона більш теоретична, але я розповім про практичні наші заходи, тому що мистецтвознавство – це не тільки теорія, це, звісно, і практика. Що ж саме вивчає мистецтвознавець? По-перше, ми будемо з вами вивчати види мистецтва. Ми почнемо, що таке мистецтвознавство, вступ до мистецтвознавства. Звісно, у нас буде теоретичний матеріал, тому що це академія, у нас є академічні правила і академічні лекції, які ми будемо з вами вивчати. І тому будемо починати саме, що таке мистецтвознавство, види мистецтва, стилі, епохи, жанри, техніки тощо. Все це ми будемо проходити на наших теоретичних лекціях. Але, як я вже говорила, у нас будуть і практичні заняття. Практичні заняття всіх запрошую проходити у нас у галереї. У нас є галерея «Глобус», яка є платформою для наших студентів, для практики, для випускників, які вже працювали у нас у галереї і працюють зараз наші студенти не тільки в Україні, а й за кордоном, тому що у нас є ще й за кордоном філіали нашої галереї, і практику ми проходимо у нашій галереї «Глобус». Вона знаходиться зараз у Києві, центральний офіс, і у Празі наші філіали. Що ми проходимо, які ще теми ми будемо з вами проходити? Це виставкова діяльність, арт-критика та оцінка. Також у нас будуть теми дуже цікаві, практичний матеріал – це підготовка до арт-фестивалю, підготовка виставок, підготовка конкурсів, арт-конкурсів. Також зі студентами ми багато їздимо до різних країн, проводимо там, не тільки приймаємо участь, а й проводимо, організовуємо фестивалі і виставки. Це теж все буде в процесі наших занять.
І так, історія мистецтва. З чого ми починаємо, я вже говорила, це вступ до мистецтвознавства. Ми будемо починати, що таке мистецтво, види мистецтва, жанри. І по епохах, види і мова мистецтва. Починати будемо, що таке графіка, що таке живопис, що таке архітектура, скульптура тощо. Далі ми будемо з вами вивчати аналіз художнього твору обов'язково, напрями, течії, стилі, починає з первісного мистецтва і закінчує сьогоденням. Первісне мистецтво, мистецтво античного світу, мистецтво середніх віків, романські, готичні стилі, далі мистецтво відродження, мистецтво стиль бароко, стиль рококо, класицизм. Це все будуть у нас теоретичні лекції, але всі ці лекції, кожна лекція буде і практичною. Як це буде проходити? Вивчаємо епоху візантійське мистецтво, вивчаємо середні віки, їдемо до Італії, їдемо до тієї ж Праги, їдемо до Берліну, їдемо до Відня і вивчаємо архітектуру там на місці, вивчаємо живопис там на місці. Ми будемо їздити до музеїв, до галерей. Ну, звісно, всі, хто може виїхати, тому що зараз така в нас є проблема, що не всі можуть поїхати. Але ми будемо робити запис наших екскурсій, ми будемо робити запис наших фестивалів, виставок, як і робимо зараз. Наприклад, ми зараз плануємо велику виставку зробити у Празі. Ми запрошуємо наших студентів, у нас приймають участь зараз наші випускники, четвертий курс мистецтвознавці, які будуть захищати диплом у цьому році на бакалавра. Вони з нами приймають участь, роблять свої експозиції, доклади, майстер-класи і практикуються. От така у нас проходить практика не тільки тут у Києві, а й буде така велика практика у Празі. І одна із студенток вже вирішила для себе, що вона буде не просто мистецтвознавцем, вона буде куратором, куратором виставок, куратором. У неї вже є 3 чи 4 художника, яких вона супроводжує і представляє як мистецтвознавець.
Оцінка живопису – це теж дуже цікавий предмет, який ми будемо з вами вивчати. І також можна буде практикуватися і в аукціонній діяльності, в експертної діяльності на таможні, тому що у нас є дуже гарні стосунки з таможнею, є товариші, які запрошували нас проходити практику з нашими студентами. Також таки ж маємо і таку нагоду. Так що, якщо бажаєте поступати до нас в заклад, ми завжди раді. І якщо є запитання, також завжди в галереї, завжди в закладі. Чекаємо на вас. Я дякую коротенько, я думаю, я теж вложилася в 10 хвилин. Буду закінчувати. Дякую.